9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. До 7 зросла кількість поранених у Дніпрі. Нагадаю, ворог атакував місто близько 5 ранку балістикою. Наші оборонці збили 2 «Іскандери», повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Унаслідок падіння уламків пошкоджена цивільна інфраструктура, понівечено 1,5 десятка авто, вибиті шибки у багатоповерхівках, лікарні та приватних будинках. Серед поранених одномісячне немовля. 17-річний юнак та одна жінка у лікарні у стані середньої тяжкості.
Ну, первый вибух, когда был, я еще проснулись, да. Выбежали сюда в коридор, и второй. И вот эта стеля.
Прямо на вас, я бачу, що у вас плечі.
Ну да, Так. Стеля тут, стеля в ванной.
Стіни, я бачу, трошки повело, бо тріщини такі.
То так, кухня.
Вікно між сусідами.
Як ви себе почуваєте?
Добре.
Ну, трошки.
Главное, что живые.
Протягом 3 червня та вранці 4-го росіяни 5 разів били по Миколаївщині з артилерії. Під ударами опинилися Очаківська та Куцурубська громади. Яка ситуація нині на Миколаївщині та Херсонщині, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавето, вітаю. Тож, які новини маєш?
Анастасію, вітаю. Поговоримо про Херсонщину. Зранку 3 червня російські військові атакували школу у Томиній Балці. Внаслідок удару там були пошкоджені шибки, вибиті вікна і також пошкоджений сам фасад будівлі. Постраждалих немає, про це повідомили у Херсонській ОВА. Утім, вдень також Томина Балка опинилася знову під ударами армії Російської Федерації. Внаслідок удару був пошкоджений приватний будинок і поранення отримав місцевий житель. Також в день 3 червня російські військові атакували Білозерку. Удари прийшлися поруч із магазинами, в яких перебували люди. І от поранення отримала одна із місцевих жительок. Її з контузією і з вибуховою травмою доправили до лікарні. Зараз вона там перебуває у стабільному стані. Про це також повідомили в Херсонській ОВА. Загалом за минулу добу на Херсонщині від ворожих ударів поранення отримали 4 людей. Щодо Миколаївщини, то дійсно, як ти вже, Настю, сказала, то 5 разів атакували з артилерії Очаківську і Куцурубську громаду. Про це у ранковому зведенні повідомили в Миколаївській ОВА. На щастя, постраждалих та загиблих немає. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую, колего. Наша кореспондентка доповіла про стан справ на півдні України.
П'ять пожеж спалахнуло лише за останню добу на Харківщині унаслідок російських обстрілів. Як повідомили в обласному ДСНС, зайнялося у Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах. Полум'я загасили. Загалом за останній місяць через обстріли лісів в області виникло майже три десятки загорянь. Щоб впоратися з вогнем, до гасіння вимушено залучають рятувальників з інших областей.
Ворог продовжує удари по лісовим масивам, в першу чергу при фронтових районах Харківщини, спричиняючи нові осередки пожеж. Наймасштабніші лісові пожежі сталися на території Ізюмського і Чугуївського районів. Ціною неймовірних зусиль рятувальників, працівників лісового господарства на цей час вдалося вже ліквідувати з початку травня 28 лісових пожеж. І на сьогодні ще триває гасіння 7 пожеж на площі 4300 гектарів. Робота по ліквідації цих пожеж пов'язана з ризиком для життя від постійних обстрілів та детонації мін і нерозірваних боєприпасів.
Пройшли кілька кілометрів сірою зоною, щоб втекти від ворога. У Красногорівці на Донеччині врятували місцевих жителів. Поліцейська група «Білий Янгол» спланувала маршрут і підхопила їх у найближчій точці, якої тим вдалося дістатися. Історія порятунку у матеріалі Юрія Куцого.
Попри запеклі бойові дії на сході України, екіпаж білих янголів і надалі рятує жителів Красногорівки та її околиць цілодобово. Часто місцеві зволікають з евакуацією, втрачаючи дорогоцінний час.
Люди зателефонували, попросили вивезти їх з Красногорівки на власні телефони. Дзвонять, телефонували мені, телефонували керівникові відділку нашого. Ну, зажадали виїхати відтіля, бо вже терпець урвався. І ми з ними зголосились на тому, що вони вийдуть нам на зустріч, бо там, де вони мешкають, ми вже, на жаль, на нашому транспорті не заїдемо.
Якби евакуаційна група прибула туди, опинилася би під прицілом російських окупантів і наразила би цим на небезпеку не лише своє життя, а й тих, по кого приїхали.
Ми не знали, як будемо ми живі чи не будемо. І як зібралися вже йти, вивезти нас звідтіля не могли. Пішки нам прийшлося йти десь 3-4 кілометри. І то над головою у нас просвистів тоді один снаряд просвистів над нами.
Попри все, містяни дійшли до місця зустрічі з екіпажем білих янголів.
Здравствуйте, люди добрі. Так, давайте, родные.
Заходите, я подам все. Заходите, женщины. С этой, с этой. Да, я сейчас. Парни, помогайте. Да. Да, сейчас поможем, не спешите. Да, потом все. Ножку. Ножку, ножку, ножку. Ой, ой, опа. Тепер потихеньку. Виталич. Давай. Все сели, все в порядке? Много еще народу там остается?
Ой, по нашей улице три семьи.
Серед урятованих два чоловіки та три жінки. Зараз вони в безпеці, але без сліз пригадувати пережите не можуть.
Встали утром, в 5 часов утра начался обстрел. И все, то мы думали, что не выйдем. И вот мы шли, да, ну, долго там мама хромает, ну, теща его. Как раз мы прошли и начали по дачам стрелять.
Правоохоронці вкотре закликають вчасно виїхати, адже ворог не шкодує нікого, і цивільних теж.
В тій ситуації, що склалась, вберегти себе можна одним тільки чином – якомога скоріше відтіля виїжджати. Ворог веде вогонь по будь-чому живому в місті Красногорівка та її околицях.
Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.